Вітаю вас на каналі Життя з Вірою». Мене звати Надія, і тут з любовю про сільське життя. Формат влогу для мене трохи незвичний, я зазвичай люблю дивитися трохи динамічні відео, тому тут намагалася зробити так, щоб було цікаво всім, щоб це і був і влог, і при цьому динамічний. Це я ще не показувала це жомова яма. Я гадала, що це проста яма. А вона виявилася капітальною, дебелою. І знаходиться вона на краю ділянки. Тому, гадаю, коли ми побудуємо веранду, знов буде цікавий контент. Поки що дощі, і майже вся робота стоїть. Трава росте, її неможливо покосити було трохи нормального часу. Трохи попрацювали, але в цілому. З більшого дому знаходимося. Ну, це наш пух. Як бачите, в нього все гарно, в нього все дуже гарно. Коли холодно, ми запускаємо його в будинок спати. Так, це побіжав пирожочок. Тут потроху проростають мої квіти. Зараз побачите це календула. Мої такі, мені вони дуже подобаються, я їх дуже люблю. І трохи далі ще вже проросла. Космея або Ластівка. Мені здається, Ластівка це така народна назва. Ось тому, коли вже все проростуть, то можна буде вже нормально все посапати. Вітер тому озвучую, ось так, накладаю звук, звук наверх, тому що просто неможливо було розмовляти на вулиці. І ось, поки трохи була погода нормальна, мама працювала на городі. Так, і тут я ще хочу показати вам майбутніх поціновувачів черешні. Вони бачите, як вже виросли. У шорсті вони такі ще доволі жовторотики, а тут вже скоро вилетять якраз <свісно>, до черешнього сезону вспіють. А тут мама приводила до ладу, в неї тут, звичайно, все гарно. Вона вміє поводитися з городом. І от же картоплю окучила. Поки що це все робиться вручну, тому що пахали навесні город, і він такий ну, доволі складний в обробці в цьому році. Ну, Але трошки потерпіти все буде гаразд. Це наш садочок. Ви просите, щоб я його більше знімала, ну ось, трошки зняла садочок з котами. Погода вже почала погіршуватися, і вже буквально через пів години буде дуже сильний дощ. Тут ще хочу показати вам квочку, вони вже доволі великі, тому зробила ось таку схованку, щоб їм не піддували, дощ якось їх не зачепив. І вони, коли бачать людину, гадаю, що буде щось смачненьке, тому не буду їх розчаровувати. Зараз принесу їм трохи творога. Так, ну що, вони вже готові. Вони вже готові їсти. Кидаємо творога. Вони так гарно тут цвінчать. Можете бачити, що ковочка вже має гарніший вигляд, в неї почали рости пір'я. А бачите, над шийкою вже все в колодках, тому скоро вона буде красуня. Ну, а курчата, звичайно, в своєму репертуарі все в гарно. Тут у мами роса, де ми її заносимо, виносимо, тому що то дощ, то вітер, то сонце, то пасмуро, то холодно, тому поки що вона така постійно переїжджає у нас. Тут кури наші ходять, вони зараз вільно пересуваються. Мама посадила ось тут біля порогу зелень, щоб було зручно вийти і взяти. Але кури, кури її теж хочуть, ми поки що накриваємо, а потім пізніше прийдеться десь закривати кур, робити якусь загорожу. І ось трохи, трохи нашого пейзажу оточуючого. так темно, тому що надвигається гроза. Я ще встигла зняти, але потім був дуже-дуже сильний дощ. І ось сюди виходимо: ось це зелене поле, це теж наша ділянка. В цьому році ми її ще не обробляємо. ну, Наступного року подивимось, як вона пойде. На цей тиждень ми нарешті добралися до оформлення документів. Це я маю на увазі не куплю-продаж будинку, а вже ось ці документи місцеві. Потрібно було поїхати в газконтору, перезаключити договір з газопостачальником, щоб вже приходили платіжки на моє прізвище. Потім поїхала з приводу електрики, теж писала заяву. Там така трохи довга процедура. Чекаємо, коли приїдуть до нас з перевіркою, і потім вже будуть приходити платіжки на моє ім'я. Потім місяць на Хмельниччині ми жили в цьому селі, але по іншій адресі, і нам потрібно було проробити справки ВПО. Це теж нарешті зробили. І ще заключили декларацію з сімейним лікарем. І зараз ще хотіла показати вам трохи місцевого ринку, куди ми заїжджали на цьому тижні. Мені здається, що це вам буде цікаво.

Тому що після цього моя автівка їздить довше на ті ж самі гроші. Тому що така безкоштовна реклама заправки. До речі, що стосується тих роликів, які YouTube вам показує разом з моїм відео, я дійсно відчуваю по статистиці. Коли ви додивляєтесь їх до кінця, це правда працює. Я ще жодного разу не виводила гроші з Ютубу. Я не дуже ще розумію, як це все працює, як працює монетизація, але ще не пройшло навіть місяця, як в мене залетів Ютуб, тому поки що розбираюся, але я вам дуже вдячна, коли ви все дивитесь. Вибачте, якщо ви на дієті, але не показати ходох, я не могла. Тут їх роблять у таких жовтих лавашах, і всередину кладуть не гірчицю, а аджику. Можливо, це просто особливість Мелітопольщини. Те, що в нас клали гірчицю і вони були такі доволі гострого, гостри гострий на смак, але тут кладуть аджику і вони такі більш лагідні. Кам'янець-Подільський дуже красиве місто, зелене, дуже приємно їздити дивитися. Є в нього особливість, до якої мені ще складно звикнути. Це те, що багато вуличок з одностороннім рухом, і якщо я заїхала кудись не туди, щось не так повернула, то приходиться робити велике коло, щоб заїхати в потрібний мені поворот. Щоб заїхати у паспортний, мені теж прийшлося зробити коло, хоч я вже тут і була. Ми приїхали забирати бабусин закордонний паспорт. Якщо ви гадаєте, що ми кудись вже зібрались, то ні, на даний час ні. Але ми знаємо, що у всіх членів родини повинен бути однаковий пакет документів, це нас вже <свісно> навчила окупація. Тому, ми бабусі, зробили теж паспорт, бо у нас вже є. А Ще хотіла показати вам трохи цін на Кам'янець-Подільському ринку. Будь ласка, не нарікайте на ціни, те, що вони за високі, тому що я впевнена, що через рік будемо переглядати це відео і ностальгувати таке вже життя. Поки ми їдемо по Кам'янцю, давайте я розповім, що то в мене за собачка на аватарці. Навесні чи на початку літа 24-го року ми їхали з Мелітополя додому, і між полями, між селами побачили, як вздовж дороги біжить собачка. Ми її відразу забрали, тому що було зрозуміло, що, мабуть, її викинули, і вона просто попаде під автівку рано чи пізно. У мене були припущення, що може вона збіжала якимось незрозумілим чином. Я робила публікації, шукала хазяїв, але ніхто не відгукнувся. Вона залишилася жити у нас і мала такий дуже приємний характер, така дуже доброзичлива. При цьому вона не дозволяла себе обіжати іншим собакам. І в цілому вона була дуже схожа на кішку. Характеру і гарно вписалася, я її стерилізувала, почала шукати її родину, дуже довго шукала, але її брали тільки на ланцюг як охоронця. А я її пристроювала тільки як компаньйона кудись або в будинок, або в прибудову, тобто, щоб вона жила як член сім'ї. І вже перед виїздом я вмовила одну гарну сім'ю, взяти її до себе, тому зараз муся, так я назвала собачку, живе. І все в неї прекрасно. Вона має теплу будку, вона може заходити в будинок, її люблять, і я дуже рада, що її доля склалася саме так. А ще на цьому тижні ми нарешті доїхали до епіцентру. Там нам потрібно взяти фанеру, з якої зробити полички у шафу, бо у нас досі багато речей ще стоять у коробках, не розібрані, і потрібно вже нарешті вирішити це питання. Я думала, що я буду різати фанеру сама, що ми її розріжемо може в магазині навпіл, і вже вдома поріже по розмірам. Але виявилося, що можна і в магазині все є порізати, і це нас дуже влаштувало. І поки їхали, ми ще побачили такий гарний великий молоток і купили ще й молоток. А ще на цьому тижні ми викликали швидку, тому що бабусі щось стало зле, і ми побоялися, що в неї може бути інфаркт. В неї вже був колись, і тому ми пильнуємо за цим. І в цілому ми викликаємо швидку дуже рідко. Це вже ось коли ну, точно ми не знаємо, що робити. Слава Богу, інфаркту нема, тому. Дали рекомендації якісь, і бабуся на даний час вже відчуває себе достатньо бодро. Ще я була у магазині меблів, і ось запах меблевого магазину в мене викликає приємні тригери. коли зробив ремонт, коли вже вся ця довга зазвичай, історія закінчена. І коли вже залишилися якісь останні кроки, приємні, це вибір меблів, вибір килимів, фіранок, текору для будинку, такі вже дуже приємні завершальні клопоти. До речі, напишіть, чи цікаво, чи потрібно робити обзор на ціни в магазинах, бо я не знаю, я колись робила такі обзори у інстаграмі. Знімала цінники. Чи цікаво це вам тут в такому форматі? Напишіть, будь ласка, а зараз я прийшла вибрати тумбочку для бабусі. І ось така тумбочка коштувала 1850 гривень, дуже зручна, і якраз під колір підійшла. Про бабусю подбали. І тепер потрібно вирішити питання з замком багажника на автівці, тому що щось він зламався і замінити проблемно, тому що потрібно їхати у місто, шукати десь СТО, а мало майстрів займаються таким дрібним ремонтом. Потім я вже купила цей замок і ніби знайшла майстрів, але потрібно було чекати десь 2 години. А цього часу в мене не було, тому я поїхала додому і вирішила замінити все сама. Якщо ви думаєте, що коти постійно так поруч зі мною, то ні, це просто зараз вечір, і вони бояться пропустити час, коли вони будуть вечеряти. І тому ось вони тут постійно, постійно поруч зі мною. Замок багажника він складається з трьох частин. В мене зламався язичок, тобто мені потрібно замінити тільки одну частину, що, в принципі, виявилося не дуже важко, тому в мене все вийшло. І навіть з першого разу вийшло так, щоб все закривалося так, як потрібно. І Дуся мені допомагала. Наступного дня я поїхала за брусом та за рейками. Брус нам потрібен для веранди, щоб підперти дах і вже починати розбирати стіни. А ось ці рейки мені потрібні для дусі, зробити їй загорожу, тому що вона зараз майже постійно живе в будинку, тому що охороняє ділянку, і ніхто поруч не може пройти. І ми боїмося, що вона когось просто покусає. Тому потрібно зробити якусь загорожу спеціально для дусі. А це я ледве донесла до автівки 10 кілограмів курятини, тому що знайшла її по 20 гривень за кілограм. Взяла одразу 10 кілограмів, можна було брати більше, але я просто вже не понесла більше. І ще купила сівалку Вінницьку, тому що це теж дуже потрібна річ, і зараз мама її вже буде використовувати. Сіялка коштувала півтори тисячі гривень. А потім я поїхала вибирати брус, Вибрала розмір 7 на 15. Всього мені потрібно 18 метрів. Продається він по 100 гривень за метр. І я вирішила вести його на автівці, тому що автівка вантажна з Кам'янці до нас коштує 3000 гривень. І зараз купляти цемент зарано і все інше теж зарано. І тобто, ну, дуже мені здалося, дорого буде <свести> вести тільки брус вантажною автівкою. Згідно ПДР, габаритний вантаж, може виступати за преділи автівки на 80 см попереду або назад. І в такому разі можна навіть не позначати ніяк вантаж. Я можу перевезти 5,5 метрів, в мене брус 5 метрів, його відрізали. І все одно ми чіпляємо ще, я точніше чіпляю червону ганчірку. До речі, я не знайшла в гуглі, звідки взагалі взялося це негласне правило чіпляти саме червону ганчірку. І це, мабуть, той випадок, коли діди так робили, батьки так роблять, і тепер ми так робимо. Чому це так? Мабуть, це якась така традиція з радянських часів, коли потрібно було щось перевозити, а не було яких спеціальних сигналів. Тому я не знаю взагалі, звідки це взялося, але ганчірка ж, звичайно, <painful> повинна бути про всяк випадок. Звичайно, що в моєму випадку потрібно було закріпити ще цей брус за буксировочне кільце спереді ззаді, щоб він не хитався. Але якщо б я кожного дня возила брус, то мабуть я про це би знала, але я вожу його, везу його перший раз у житті і тому, звичайно, не обійшлось без пригод. Спочатку все було нормально. Я майже виїхала за місто, і вже на виїзді в мене ламається багажник. Далі я не знімала, тому що я почала швиденько все знімати. Я боялася, що цей зламаний край багажника він проткне мені кришу автівки. В цілому, все пройшло дуже зручно, тому що все сталося якраз біля будівництва і частину. Половину дошок я погрузила в автівку. Потім зрозуміла, що вони реально дуже важкі, і я їх не довезу ось таким чином. І три бруса я залишила на перетримці у будівельників. Я не знаю, яким дивом не пошкодилася фарба покриття на автівці, тому що було очевидно, що залишиться хоча б подряпина. Але ні, все ціле. Наступного дня я забрала. Той брус, що залишала у місті, і тому зараз чекаємо вже нормальну погоду, щоб вже нарешті розпочати будівництво. Ну, в цілому, про цю ситуацію можу сказати тільки те, що написано у Біблії: Господь охороняє простодушних. А це вже надвигається злива, а ми їдемо на наш другий город. Точніше, там клаптик, такий невеличкий городу. Це той будинок, де ми прожили місяць, коли тільки приїхали на Хмельниччину. Ось цей будинок. Ми думали купляти саме його, ну, але все ж таки в нас не склалося. Тому тут у нас залишилося трохи обробленого городу. І хазяїва нам дозволили вже його обробити і зібрати. Відстань між цим будинком і нашим десь кілометр, але тут вже зовсім інший ґрунт, він більш такий глинистий. І тут у нас росте трохи картоплі, цибуля, буряк, салат, морква і помідори. Постійні дощі дуже заважають обробляти город, але намагаємося встигати. Я вам дуже вдячна за перегляд, за вподобайки, за підписку. Побачимося! Все буде, слава Богу!